В рамках збору 1 мільйона гривень на дрони для прикордонників бригади «Гарт». У нас вже є перша партія дронів, це «Дартс». Сьогодні отримано другу партію ударних безпілотників для воїнів, які б'ють ворога в одній найгарячішій точці України. Ми вам дуже-дуже дякуємо за віру, допомогу, донати і участь.
Друзі, щиро дякуємо вам за ваші донати, за які закуплена дана партія дронів, які будуть літати і нищити ворога. Просимо вас продовжувати донатити. Любий, навіть самий мінімальний донат, він допомагає нашим героям, нашим хлопцям нищити ворога на полі бою.
Висловлюємо вдячність за допомогу в організації закупівлі залізних пташок, благодійний фонд «Племена Тризуба» і благодійний фонд «Серця Свободи». Слава Україні!
Героям слава!